Притча вовки. Каже ватажок зграї вовків своєму синові: На нашу територію лісу зайшли 10 мисливців. Бери кращих вовків і прожени їх. Повернулися вовки задоволені. І мисливців прогнали, і їх здобич собі забрали. Через деякий час знову ватажок доручає своєму синові: Знову з'явилися у нас мисливці, але їх всього троє. Бери кращих вовків і прожени їх. Цього разу буде куди легше. Повернулися вовки, побиті і без здобичі. Дивується ватажок: Чому ви легко впоралися з 10 мисливцями, а до тих трьох не впоралися? Та тому, що ті 10 були кожен сам за себе, а цього разу троє друзів. Ми ледве ноги винесли.